Вечірня аварія у Луцьку. Зіштовхнулися два електрокари – «Ніссан» та «Тесла». Ймовірно, один із керманичів міг бути п'яний. На місці Д Т П були наші журналісти.
Одна автівка ще на дорозі. Теслу відтягнули на парковку.
Я дитина, іди сядь в машину.
В неї обдертий бік. В автомобіля «Ніссан» потрощене крило та бампер. Д Т П сталося на вулиці Клима Савура.
Є потерпілі.
Потерпілих немає. Сталося Д Т П, потерпілих немає.
В одній із автівок на пасажирському місці сидить чоловік. За попередньою інформацією, він і керував машиною.
Як то сталася ця аварія?
Нічого не скажу.
Ваш син попав? А, а скажіть, що говорив, що сталося, як то сталося?
Зараз узнаємо.
За попередньою інформацією, чоловік їхав разом з дитиною. На місці працюють патрульні. Кажуть, чоловік із ознаками алкогольного сп'яніння.
Ви їхали за кермом? Ви вживали алкоголь сьогодні?
Ні.
Ні?
Ні.
А освідування проходили?
Ні.
Попередньо він водій, так.
Він водій. А освідували його?
Він відмовився від огляду на місці.
А є ознаки алкогольного сп'яніння?
Є, звичайно, були наявні, але він відмовився.
А, а які?
М?
Які ознаки були в нього?
Були запах алкоголю з порожнини рота, була порушення мови в нього, поведінка щодо постановці.
А.
Але йому пропонували, ну, на місці драгера він відмовився, не захотів. Його право. Також відмовився їхати в наркодиспансер до лікаря-нарколога.
Ага. А як пояснює, як то стало зіткнення?
Нічого не говорить, без коментарів, уникає пояснень.
Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини Д Т П. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.